Шановна Ковельська громада, перш за все я дякую, що ви зібралися сьогодні тут. По-друге, я дякую за ту скриньку, тому що нам довелося йти колядувати. Колядували ми в депутатів, колядували ми в міської районної ради, колядували у бізнесменів, колядували і в нашого народного депутата, який нам дав аж у дві жмені. Були, депу- були депутати, які нас посилали в терцет, були такі, які на нас пускали собак, але в основному, дякуючи їм, ми зібрали суму і ми її відвезли на Майдан. Ми дякуємо всім тим, хто нас підтримує і сьогодні. Я сама приїхала тільки дев'ятнадцятого числа на Водохреще. Ми були там. Нас там було чотири жіночки, із, навіть, навіть дівчинка одна із Ковеля. Я, Люда Строкова з Скулина, я Стойкута, вона з Скулина, з Ковеля Лариса Корнісік і моя внучка Юля Сахарчук. Ми стояли між Беркутом і стояли між нашими хлопцями, просили й тих, і тих не битися, просили зберігати спокій, молили їх. Ви знаєте, беркутівці пішли з нами на контакт, вони підняли, забрала. Але я думаю, що це відбулася просто провокація, тому що ті, що стояли з нашої сторони, вони нас не чули. Там були все з Херсон, там був все Харків. Вони і підняли цю бучу, але на, нам далі вже відступати не було куди. І наші патріоти Майдану пішли, рушили. І я думаю, що вони відстоять. Я вірю в це. І сьогодні дуже прикро, що таке свято хороше, яке ми святкували кожен рік. Ми його відмічали кожен рік отут збираючись біля палатки. А сьогодні ми зібралися таким великим вічем і не можемо похвалитися тим, що ми здобули соборність, що, що відбулося злука дво, двох сторін України. А сьогодні знову лунають із Криму заклики про те, що вони хочуть відійти від нас. Неправда, ми того не хочемо. Ні вони, ні ми. Це провокатори того хочуть. І сьогодні випадково включивши телевізор, хоч я його й не дивлюся, Янукович побачила єдину фразу, яку сказав Янукович, що цей рік, дві тисячі чотирнадцятий, він оголошує е, роком порозуміння. З ким ми порозуміємося? З ким він порозумівся сьогодні, прийнявши ті закони, які сьогодні війшли в дію, які пішли на наш народ, наш народ піднявся, щоб їх змести, ті закони. Він порозумінням це називає. Це банда, яку ми повинні знищити. І винуваті в тому ми, тому що ми обрали такого президента. Винуваті в тому ті люди, які продаються, ми не продажні. Ми навпаки збираємо гроші для тих, хто стоїть проти тої влади. І дуже добре, що, що ми тут є, що є наші хлопці, які там стоять. У мене чоловік з тридцятого листопада, коли узнав, що Пішли, побили студентів, він там. Він приїхав всього на два дні на Миколи, на Миколи і знову там. І зараз душа рветься, душа болить, тому що наші діти там, наші чоловіки там, наші внуки там. І на, ми мусимо їх підтримати. Ми мусимо зберегти тут спокій і їхати, хто може, їхати на Київ. Їхати підтримувати наших людей. Хто не може, дійсно, продукти, гроші, все, все піде в хід. Я вам дякую за увагу. І я бажаю перемоги, перемоги нам, перемоги нашій стороні, перемоги Україні. Слава Україні! Слава нації! Дякую.
Своїм віршом до вас хоче звернутись пенсіонер Андрійчук Петро.